Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався. Омельчук із правої завдає удару. Омельчук скидає кіперу. Єгор Доміч першим же дотиком і точно. Красножон залишив. Красножон продовжив. Воляр точно. Чечеринда скинув. Не переграє десяти проведених зустрічей. Іде восьмим у турнірному становищі другої ліги. Колектив Сабе. Давайте після цього моменту атака від суперників три в один. Апстудіо підходить. Друзі, знову грає за цю команду Савель. Чечеринда. Красножон прибирає Удовіна. На третє місце. двадцять чотири бали у колективу Олександра Смирнова. Від АС, що зайняв проміжне місце Апстудіо, друге на один бал більше. Тут ще один момент. Є удар від Петренка і рикошет на кутовий. Трапився удар після розіграшу. Сірадзе виконує штрафний Саба з лівої. Більше двох з половиною хвилин до перерви. Удовін, Удовін прокинув повз першого опонента. Ще два, але... Облик по воротах. Невлучний. Вкидає до м'яча. Він вкидає точно. Омельчук м'яча успішно прийняв. Назар пішов до центру. Виручив страж. Момент за участі капітана Смирнова. Вже в ході, друзі, в ході другої хвилини другого тайму забито перший гол. І це Апстудіо рахунок відкриває. Зараз Доміч, Доміч. Покраще віддати не вдалося. Цю перспективу для Лимара піде ривок моменту суперників. А суперники зрівнюють. Суперники зрівнюють при своїй наступній же.
В центр. І з центру ліворуч Удовіну Дяченко повернув. Непогана атака! два один. два один. Nunu-KyivGastroBar. Хороший момент. І справи Омельчук. Кіпер ногу виставив від Ємельянов. Ємельянов рішення не проходить і згодом уже, друзі. Збиває свого опонента Микола Ємельянов. За це йому жовта картка на двадцять дев'ятій хвилині. Видно, також другий фол допису. Змусити суперника м'яча випустити. Кутовий розіграно пробиває Лим. Лимар. Лимар! І м'яч іде у ворота. Лимар низом. У дальній кут і два два. Апсту. Далі на тридцятій. В один дотик Таратасюк. Андрій Дяченко. Мав би чіплятися під натиском, під натиском Омельчука. В аут м'яч виходив. Ки не вберегтися від втрати на власній. Ну, KyivGastroBar. Ось зараз. Зараз вантажить уже Сірадзе. Вихід грає головою Єгор Доміч, але Ємельянов підхоплює. Пас. Удовін. Удовін, голкіпер на газоні, а м'яч летить над поперек. Назар Воляр і ще один гол від Ап Студіо. Хороший розіграш кутового на трьох, друзі, від команди Олександра Смі. Начатував на взяття воріт на дальній стійці Іван Петренко. Друзі, три два. Лідирує Ап Студіо. Зараз була показана два фоли в Ап Студіо. Зі штрафного Саба пробиває Сірає Доміч. Переводить Єгор м'яча на кутовий. тридцять четверта хвилина. Удар! Саба Сірадзе! три три, ну KyivGastroBar. три три у матчі три.
Отже, друзі, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. Результативні три три між Апстудіо та Nunu-KyivGastroBar. Савельєв. Савельєв центром. Виграє боротьбу Удовіна Красножон. Лимаро після і гол забиває Апстудіо. Ми маємо чотири три на користь Олег, на користь команди Олександра Смирнова. Атаку за бокову і Апстудіо виконав розіграш аут. Красножон, Лимар у протилежній бровці дістав Мирослав Коцаренко. Коцаренко відпасовує і пробив. Сірац. Сірац. Переведення для Владислава Удовіна. Владислав Удовін. Удовін двох взяв. Удовін пройшов. Удовін! Удовін забиває в другому матчі поспіль. І дуже подібно. Зі стартом заключної хвилини чистого часу нагадаю, що в нашому змаганнях Студіо та Nunu-KyivGastroBar ще не грали між собою в нічию. А і не зіграють, певно. п'ять чотири. Ще один гол від Апстудіо. В центрі, в центрі. Час був, щоб готувати цей удар у Красножона.